З нами головний тренер хокейного клубу «Шторм» Олександр Бобкін. Євген Ратушний у коментарі після другого періоду зазначив, що перемогу здобуде команда, яка закине вирішальну шайбу. Чи погоджуєтеся ви з цією думкою та чи саме цього ключового моменту не вистачило сьогодні?
Ну, гра була така, я підтримую Євгена, бо два періоди були такі, небагато моментів, обережно грали і ну, можна було подумати, що буде гра до однієї шайби, але вийшло все по-другому.
Сьогоднішній поєдинок був насичений дисциплінарними покараннями, і ви часто зазначаєте, що це очікувано в зустрічах з таким суперником. На вашу думку, чи є така жорстка гра прийнятною з огляду на ризик травм для гравців, особливо перед серією плей-офф?
Сьогодні, я скажу, що сьогодні не була жорстка гра. Сьогодні судді всі моменти, які могли визвати якусь агресію додатково, вони гасили обоюдними штрафами. Тому я скажу так, що це, мабуть, була одна із самих спокійних ігор наша з Кепітал в цьому сезоні.
«Шторм» посів третє місце в регулярному чемпіонаті і не матиме переваги домашнього льоду на старті плей-офф. Чи задоволені ви таким результатом, чи, на вашу думку, хлопцям було б легше починати серію плей-офф вдома?
Я скажу, що починати як вдома, як і на виїзді в плей-офф немає великого значення, є значення, з яким настроєм підходить команда до цього самого плей-оффу.
Дякую за коментар.
Дякую, я теж дякую всім, всім вболівальникам Одесі, дякую ЗСУ, що ми зіграли і вони нас захищали, вони молодці, боронять нас. Дай Боже, низький поклін, слава Україні!
Героям слава. З нами головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталс» Вадим Шахрайчук. Після першого періоду здалося, що «Шторм» перейняв ігрову ініціативу аж до кінця третього періоду. Чи погоджуєтеся ви з цим? І якщо так, чому Кепіталс дозволив так активно атакувати свої ворота?
Ну, дозволили, да, забили швидкий гол, да, трошки зупинилися і почали видумувати, знаєте, не те, о чому ми домовлялися перед матчем. Да. Тому суперник наказав нас за нашу помилку, да, там ще мог наказати, слава Богу, вийшли 1-1. Ну, потім не зрозуміло, як до мене вилучення було, ну, оставили нас втроєм, вистояли.
В концовке забили уже на виході гол. Ну, чуть-чуть трошки нас зламав, да? Цей гол у більшість у третьому періоді. Ну, потім как бы, команда сражалася, билась, не опустила голову. Тому винагорода перемога сьогодні.
Сьогоднішній матч відзначився жорсткою грою та великою кількістю силових зіткнень. Як ви оцінюєте поведінку своїх гравців на льоду?
Ну, своими, смотрите, <laughs> у нас с нашей стороны вообще не было даже жестко. Мы хотели даже, чтобы больше. Я думаю, что в плей-оффе будет еще жестче хоккей. Намного жестче. И мы к нему должны прийти чистый, жесткий хоккей по правилам. Да? Главное, чтобы наши судьи это соответствовали этим матчам. Да? А так как бы все целые, все живые, да, я думаю, болельщики любят этот хоккей, такой хоккей, который он должен быть. Да. К сожалению, мы пока что мы еще не играем в этот хоккей, который хотелось бы увидеть. Да. В концовке где-то было что-то где-то близко похожее. Ну, на жаль, так, на жаль, не на жаль, <laughs> к счастью, да, к счастью, що ми забили ці голи, да. Але є ще до чого нам надо ще краще грати.
Сьогодні була остання гра регулярного чемпіонату. Як ви оцінюєте роботу команди протягом першої половини сезону? Чим задоволені, над чим ще варто попрацювати перед початком плей-офф?
Плей-офф, ну, часу не так багато, да, щоб попрацювати. Зараз треба відновитися хлопцям, тому зараз що додому їхати, тут 8 часов, там, ночі в Київ вже не в'їдеш, да, комендантський час. Тому, по-перше, відновитися, да, розібрати цей матч. Дуже багато помилок ми здійснили, як винуждені, да, так і невинуждені помилки були. Да, тому що, ну, льод все ж таки, на жаль, ми все розуміємо, да, що тепло, важко в южному місті тримати льод в гарному стані. Але це ж також влияло на якість матча сьогодні. Тому це как би, відновитись і зробити роботу над помилками.
Дякую за коментар, з перемогою.